Запис відео. І так, ось вони складання окисно-відновних рівнянь, метод електронного балансу. Ребята, спочатку ми з вами записуємо звичайне молекулярне рівняння. Правильно? Правильно. І так, давайте перше наше рівняння, яке ми з вами розглянемо, це у нас буде... Давайте виберемо ось таке. Просте рівняння окиснення. Алюміній плюс кисень утворюється алюміній оксид. Ребята, все, в принципі, дуже схоже. Ви такі рівняння робили навіть в 7 класі, вони досить прості. Зараз давайте з вами скажемо, у оксигену в продуктах реакції справа, а який ступінь окиснення?
2.
2 зі знаком мінус, правильно. У алюмінію
2 плюс.
3 плюс. В таблиці розчинності є 3 плюс. Ребята, складаємо формулу з індексами. Ребята, спільне число, яке націло ділиться?
Алюміній 2, Ой.
6.
Алюміній 2.
Правильно, спільне число 6, формула у нас виглядає алюміній 2О3. Як би ми з вами зробили, коли б ми були з вами там в 7 класі? Ребята, що б ми з вами зробили? Ви поки що це не пишете. Ми би з вами взяли олівець, да, і написали: алюмінію вступило 1, оксигена 2, алюмінію утворилося 3, ой, 2, оксигену утворилося 3 відповідно. Ось таким чином ми б з вами зробили. Потім ми б зробили подвоєння тут, потроєння тут і ось так, ось таким чином. Да? І довели б, що рівняння у нас урівняно. Зараз давайте з вами перевіримо, чи діє метод переходу електронів і метод балансу електронного, що хтось віддав, хтось прийняв відповідно на цю систему. І так, ребята, в самій сполуці ми з вами визначили ступінь окиснення. Тепер визначаємо ступінь окиснення в реагентах. Алюміній, якщо він окремо вступає, його ступінь окиснення дорівнює чому?
0.
0. Кисень як проста речовина.
0.
0. Хорошо. І так, ребята, чи є у нас з вами дві речовини, які змінили свої ступені окиснення?
Алюміній
Так, є. Тепер, ребята, для того, щоб з'ясувати, хто вони у нас є, що нам необхідно? З'ясувати, хто є окисником, хто є відновником. Виписуємо алюміній.
Алюміній відновник.
Ну, зараз подивимося. Алюміній був 0, алюміній став 3+.
Далі О2. О2, пригадуємо, О2. Нам там щось доведеться зробити. О2 був 0, став О, просто оксиген в складі 2 мінус. І так, що у нас відбулося у алюмінію? Кількість електронів, яка прийняла участь в цій реакції, і що з ними відбулося?
Алюміній віддав 3 електрони, а оксиген прийняв.
Зараз мінус 3 електрони. Хорошо, є таке діло. Тепер пригадуємо з вами, що у нас відбувається для молекул, які утворені з двох атомів. Ребята, для одного атому що відбулося? Від 0 до мінус 2.
Віддав 2, а 2 оксигена
Да.
а 2 оксигена забрав 4.
Плюс 2 електрони. І домножуємо все це явище на 2. Правильно? Ставимо урівнюючий коефіцієнт для того, щоб у нас все було як треба. І так, ребята, ми з вами...
Почему мы на 2 множим? А почему мы на 2 множим?
Ребята, ми множимо ось тут, ми множимо на 2, тому що молекули простих речовин, які складаються з двох атомів, вони приймають або віддають в 2 рази більше електронів. Для того, щоб все було правильно, якщо у нас окрема речовина зі ступенем окиснення 0 складається з двох атомів, ми завжди домножуємо все це явище на 2. Ось так буде.
Угу.
Ребята, тепер давайте з вами скажемо, що ж, у нас все є. Чи можемо ми з вами, до речі, визначити, хто тут окисник, хто тут відновник і яка кількість електронів прийняла участь в реакції обміну?
Да. Алюминий.
Ребята, виписуємо. Алюміній у нас віддав 3 електрони, оксиген у нас приєднав якимось чином 4 електрони.
Два.
Правильно?
Да.
Да.
Хорошо. Ребята, найменше спільне число, яке ділиться і на 3, і на 4. Коротше, НСК.
12.
12. Дуже добре. Ребята, тепер, так само, як і у валентностях, нам необхідно це спільне число поділити на кількість електронів для алюмінію.
4.
4.
4 и 3.
Кількість електронів, які прийняли участь в реакції для оксигену, це у нас буде 3. Ребята, тепер ми з вами сказали, що алюміній у нас хто? Окисник чи відновник?
Відновник.
Відновник.
Відновник. Правильно. Він в який процес вступив?
Окиснення.
Окиснення.
А тепер, відповідно, у нас О, ребята, ну він одразу буде навпаки, адже в одній реакції не буває два мінуси або два плюси. Відповідно, О, оксиген у нас хто?
Окисник, відновлення.
Окисник і процес відновлення. Ребята, ось у нас утворилися з вами ті коефіцієнти, які у нас добуті, скажімо так, методом електронного балансу. Ребята, тепер там будуть діяти певні такі міні-лайфхаки, я вам їх розповім на наступній реакції. Тепер давайте з вами подивимося. Алюмінію у нас 4. Нам необхідно перетворити схему на безпосередньо хімічне рівняння. І так, коефіцієнт 4 для алюмінію. Де у нас алюміній виступав як відновник? Він був зі ступенем окиснення 0. Ось він у нас був нульовим, він віддав ці електрони. Ребята, тепер, в свою чергу, оксиген, який був окисником. Де він у нас знаходиться? О2 в реагентах, перед ним ми ставимо коефіцієнт 3. Все. Ці коефіцієнти не підлягають жодній корекції, ці коефіцієнти, вони ось як встановлені, вони такі і є. Ребята, всі інші коефіцієнти доставляються методом підбору. І так, ми повинні поставити ось тут двоєчку. Все, наше з вами рівняння є абсолютно готовим. От. Метод електронного балансу, ми все встановили, окиснення, відновлення, все це явище зробили. А, ребята, теперь давайте з вами трошечки ускладнимо. Да? Я вам казала, що чим більше у нас, відповідно, саме хімічне рівняння, тим легшим в подальшому будуть коефіцієнти. Ну що, поїхали. Давайте з вами ще одне. Я дуже сподіваюся, що ми його з вами встигнемо. Друге хімічне рівняння. І так, вот оно. Манган О2 плюс H хлор утворюється. Манган хлор 2 плюс хлор 2 і плюс H2O.
Ось воно, таке собі, да, рівняннячко. Тут у нас одразу, до речі, прописані продукти реакції і реагенти. Нам не потрібно самостійно встановлювати формулу. Ребята, зараз перед вами знаходиться таблиця розчинності. Було б дуже добре, щоб ви за допомогою неї сказали.
Манган 4 плюс, оксиген 2 мінус.
Так, О2 мінус, хорошо, у мангана 4 плюс. Всі розуміють, чому у мангана 4 плюс? Чи розпишемо знизу?
2.
Угу, хорошо. Ребята, H найчастіше плюс, відповідно, хлор мінус.
H плюс, хлор мінус.
Теперь хлор мінус, манган
2 плюс.
2 плюс, добре. Окремий хлор 2
0.
0, добре. Ребята, найчастіше у воді ступені окиснення не розписуються.
H плюс, хлор 2 мінус.
Найчастіше. Давайте ми просто їх вкажемо, щоб вони були, але найчастіше тут не буде жодної хімічної реакції. Ось так. 2 мінус. Хорошо. Ну що, хто у нас змінює ступені окиснення? Я зараз підсуну все це явище. Ребята, хто?
Хлор.
Хлор, манган.
Хлор. Був 0, ой, був мінус, став 0. Хорошо. І
Манган 4 плюс, 2 плюс.
манган 4 плюс, 2 плюс. Ось у нас вже все готово. У нас є дві речовини, які змінюють свої ступені окиснення. Ребята, до речі, неважливо, в якій послідовності ви їх випишете, хто буде на першому місці. Від перестановки тут нічого не зміниться. Манган був 4 плюс, манган став 2 плюс.
Плюс 2 электрон.
Плюс 2 електрони, правильно, все у нас хорошо. Так, теперь хлор був мінус. Вот оно, да, ми червоним його підкреслили. Хлор був мінус, а став хлор 2, 0. Ребята, я вам дуже рекомендую, коли оця така лабуда відбувається з тим, що 2 у нас з'являється, одразу сюди поставили помножити на 2. Просто-напросто. І все. І так, от у нас готове рівняння.
Електрон.
І так, для одного хлору це буде один електрон. Ребятки, до речі, що у нас буде? Відновник, ну, плюс чи мінус?
Мінус.
Мінус. Правильно. Так, поїхали. Тепер розставляємо, яка кількість електронів прийняла участь в хімічній реакції. Для мангану це 2, для хлору це
2.
2.
найменше спільне число, яке ділиться,
4.
а 2 на 2.
Ну, два можна.
Ну, можна, да? Раз таке, ну ладно. Хорошо. І так, ділимо, відповідно, 2. Для мангану отримуємо 1, для хлору отримуємо також 1. Ребята, хто у нас є окисник, хто є відновник?
Манган.
Відновник віддає.
Відновник.
Ребята, ось визначте одразу для себе відновник, далі все піде легше. І так, відновник віддає.
Манган окисник.
Манган.
Кажуть, манганокисник. Хорошо. Кажу, визначте собі відновник. Хорошо, манганокисник. Окисник. В який він протилежний процес вступає?
Відновлення.
Відновлення.
Правильно, відновлення. Відновлення. Так, а тут у нас, відповідно, хлор.
Окиснення вступає.
Відновник.
Відновник в процес окиснення. А от на що я звертаю тепер вашу увагу. Ребята, з хімічної точки зору це не дуже може і правильно і так далі. Але якщо ви визначили процеси, якщо вони у вас є, 95% хімічних реакцій ОВР будуть підлягати цьому явищу. І так, якщо у вас є процес відновлення, то коефіцієнт піде в начало хімічної реакції, тобто ось сюди, кудись. Якщо у вас процес окиснення, то коефіцієнт піде в кінець хімічної реакції. Це буде, скажімо так, найчастіше. Можна пробувати. Для цього у нас є явище олівця, да, ми можемо, якщо що, це використати. І так, поруч із манганом в початок ми поставимо який коефіцієнт?
Один.
Добре. Поруч із хлором,
Один.
наприкінці, в конець. Ребята, тільки біля якого хлору? Біля того, який приймав участь в цій реакції.
Нульовий.
Правильно, біля нульового. Поставили коефіцієнт 1. Все. Ребята, такий маленький. Якщо, скажімо так, це спробуйте, якщо це правило працює, якщо воно логічно, то це буде так. Якщо воно, звичайно, там логіки не буде, то пробуємо інші варіанти. Так, тепер всі інші коефіцієнти робимо методом підбору. Ребята, єдине, що нам необхідно тут зробити, це звернути увагу на оксигенчики, гідрогенчики і так далі. І так, оксигену вступило в реакцію
Один.
Два.
Скільки оксигенів вступило в реакцію?
Два.
2, а утворилося в результаті реакції?
Один.
1.
Один.
Відповідно, перед водичкою ставимо коефіцієнт 2, гідрогену 4, оксигену 2. Хорошо. Тепер гідрогену 4, а тут,
Один.
відповідно,
Один.
який коефіцієнтик ставимо?
4.
4. Хорошо. Гідрогену 4, хлору 4. Хлору утворюється також скільки у нас? 4. Наше рівняння урівняно і все з ним добре. Ребята, я вам кину ось таке хімічне рівняннячко. Ви його спробуйте. Якщо що, олівцем пробуйте, ми з вами все розбираємося. Після того, як ви натренуєтеся, все буде класно.